Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури в 11 класі. Ми далі досліджуємо творчість колумбійського письменника Габріеля Гарсії Маркеса на прикладі твору «Стариган із крилами». На попередньому занятті ми ознайомилися з поняттям магічного реалізму, життєвим і творчим шляхом письменника, сюжетом твору «Стариган із крилами». Сьогодні ж пропоную звернути увагу на відображення моральної деградації людства та символічність змісту образу Янгола. Нумо досліджувати! Почнімо з того, яким Маркес зображує суспільство у творі. Чи звернули ви увагу на певні репліки або дії персонажів? Мабуть, перше, що спадає на думку, ставлення Пелайо та Елісенди до гостя на подвір'ї. Вони не виражають жодної святобливості, а навіть із острахом ставляться до старигана. Спочатку Пелайо пильнує його з кийком альгвасила, тобто поліцейського. Потім замикає у дротяному курнику. А ще згодом не виражає невдоволення жорстоким ставленням сусідів до старигана. Та чи звернули ви увагу на те, коли саме подружжя почало побоюватися гостя? Адже на самому початку вони, цитата, дійшли висновку, що він навіть симпатичний, і наважились заговорити до нього. Кінець цитати. Усе змінилося після слів сусідки, яка багато всяких див бачила в своєму житті, про небезпеку янголів у цю пору року. У цей момент читачі мають змогу вперше замислитися над людською природою. Як легко ми іноді починаємо погано ставитись до когось, лише почувши думки інших людей. Після того Пелайо та Елісенда, повністю не довіряючи гостю, хочуть допомогти йому, цитата, «Подружжя вирішило, що вранці вони відпустять ангела, посадять його на тин, дадуть прісної води та харчів на 3 дні і пустять, хай летить у відкрите море». Кінець цитати. Та зранку вже чекала галаслива юрба, благий намір так і не був здійснений. Прошу вас замислитися, чому так сталося? Що було перешкодою? У відповіді на це питання криється елемент деградації суспільства. Наступний важливий момент – поява отця Гонзаги, колишнього дроворуба. Що ж насторожує в Янголі священнослужителя? У тексті знаходимо, цитата, «Священникові одразу не сподобалося те, що ангел не розуміє Божої мови і не вміє шанувати Божих слуг». Кінець цитати. То вся справа в байдужому ставленні, у нестачі показової пошани до отця? Гонзага звертає увагу на непрезентабельний вигляд янгола, нагадує, що крила є навіть у літака. Як ви думаєте, з якою метою Маркес увів зазначений епізод?
Чому в тексті про моральну деградацію людства представник Інституту церкви не бачить у Янголі нічого, окрім омани диявола? Далі Маркес показує ще одну рису людського характеру – вклонятися тим, кого натовп наділяє особливими ознаками. Люди заполонили двір Пелайо та Елісенди, поставили купу свічок перед курником, почали сповідатися перед ним і видирати крила, аби прикласти їх до своїх болячок на тілі. В останньому криється ще одна особливість. Мешканці селища ладні завдати болю незнайомій істоті, щоб стати щасливішими або здоровішими. Чи не є це ще одним свідченням моральної деградації? Пропоную вам переглянути уривок із картини «Пересохла земля» українського режисера Тараса Томенка за мотивами твору Маркеса. Ще більше змушує замислитися жорстоке ставлення до Янгола. Безбожники кидали в нього каміння, щоб старий підвівся і вони змогли роздивитись на його тіло. Один сміливець навіть припік йому бік розпеченою залізякою, якою таврують бичків, бо ангел так довго не ворушився, що всі подумали, чи він, бува, вже не вмер. Кінець цитати. У цей момент Янгол виявив справжні емоції. Цитата. Старий злякано підхопився, бормочучи щось своєю незрозумілою мовою. Очі його наповнилися слізьми. Кінець цитати. І тепер прошу вас подумати, що викликає сльози у старого? Біль від таврування чи сам факт такого ставлення однієї живої істоти до іншої? Акцентуючи на реакції старигана з крилами, Ґабріель Ґарсіа Маркес викликає в нас співчуття. Ми більше не є просто спостерігачами, а співчуваємо головному герою. Відображення моральної деградації людства у творі набуває особливої сили в епізоді з мандрівним цирком. Ви вже знаєте, що на певному етапі інтерес мешканців селища до старигана вщухає. Його чудеса – три нових зуби у сліпого, великий лотерейний виграш для паралітика, соняшники, що виросли з уражень прокаженого, були більше схожі на жарти, похитнули репутацію. Жінка-павук зруйнувала її остаточно. Та чому ж абзац, присвячений цій істоті, є настільки важливим для розкриття нашого питання? Відповідь криється у двох площинах. По-перше, лякає те, з якою легкістю дівчина розповідає свою історію.
Маркес підкреслює цю її особливість, цитата. «До того ж цій дівчині можна було ставити скільки завгодно запитань. Можна було роздивлятися на неї з усіх боків, отож ця жахлива правда не викликала ні в кого навіть найменшого сумніву». Кінець цитати. Ось ця готовність оголити душу перед незнайомими людьми, аби отримати увагу і плату за свою незвичайність, також тривожний знак. По-друге, лякає надмірна увага людей до всього чудернацького. Люди, які натовпами збиралися на подвір'ї Пелайо та Елісенди, знайшли нову забавку. Жінку-павука можна роздивлятися з усіх боків, ставити скільки завгодно незручних запитань, кидати їй до рота кульки з посіченого м'яса, повчати дітей цим прикладом неслухняності, увесь спектр емоцій за мінімальну плату. Пригадайте, що ми знаємо про ставлення сина Пелайо та Елісенди до Янгола, із яким так пов'язане його життя. У тексті є лише кілька підказок. Спочатку батьки переймаються за дитину і не підпускають її до старигана. Потім дитина вже без остраху грається в курнику. А ще згодом Янгол, цитата, покірливо, мов дворняга, терпів усі його примхи та витівки. Кінець цитати. Отже, Маркес надає нового змісту образу дитини. Традиційно це чисте душею невинне створіння, але в «Старигані з крилами» дитина уособлює морально хворе суспільство. Прошу вас подумати, чи є в цього суспільства шанс на зцілення? Якщо так, то яким чином можна його досягти? До речі, порівняйте образ хлопчика з твору «Стариган із крилами» із образом хлопчика Маноліна з твору «Старий і море». Що між ними спільне та відмінне? І чому обидва письменники, Гемінгвей та Маркес, звертаються до образу маленької дитини? На цьому ми завершуємо аналіз першого питання – відображення моральної деградації людства. Тепер розгляньмо символічне значення образу Янгола. Та розгляд цього символу неможливий окремо від інших. Так, Пелайо та Елісенда, які наповнюють мідяками всю посудину в домі після появи Янгола, символізують прагматизм сучасного суспільства. Їхній син, як ми тільки-но з'ясували, морально хворе суспільство. Сусідка, яка все бачила і знає, самовпевненість, прагнення впливати на думки й долі інших людей без належних знань. Отець Гонзага – нестачу віру й духовності. Жінка з тілом павука – деградацію суспільства, як і всі ті, хто живиться дешевими видовищами. І саме до таких людей у таку модель світоустрою потрапляє стариган із крилами. Він може бути символом сумління, духовності, очищення. У цьому контексті навіть стає зрозумілим, чому він старий і слабкий, адже його зовнішність корелює зі станом духовних речей у світі.
Згодом, як ви знаєте з тексту, у старого почало рости тверде та довге, як у старих птахів, пір'я. Іноді, коли ніхто не чув, старий наспівував пісні мандрівників. Чому ж старий став краще почуватися? У попередньому абзаці читаємо, цитата. Пелайо нарешті пожалів старого, загорнув його в ковдру і відніс у повітку, де ангела кожну ніч трусила лихоманка, і він стогнав, бормочучи щось своєю незрозумілою мовою. Господарі занепокоїлись, щоб старий, бува, не помер. Кінець цитати. Уперше Пелайо виявив турботу про старого, уперше побачив у ньому істоту, яка так само потребує тепла, любові, піклування. І саме така зміна в ставленні спричинила зцілення Янгола. Він одужав і нарешті зміг відлетіти. До речі, в цьому також можна віднайти певний символ – утвердження справжніх духовних цінностей, які неможливо знищити. На цьому ми завершуємо вивчення твору Габріеля Гарсії Маркеса «Стариган із крилами». Чудовий, сповнений символів твір. Розвиваючи тему крил і духовності, пропоную вам ознайомитися з поезією Ліни Костенко «Крила» у виконанні Богдана Ступки.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Бережіть свої крила і до нової літературної зустрічі!